Добрий день, глядачі і підписники мого каналу. Сьогодні закатую помідори з яблуками. За цим рецептом закатувала ще моя свекруха. Можливо, ви вже собі і понакатували помідорів. Ну, а у мене помідори пізні, я тільки закатую. Але за цим рецептом помідори виходять дуже смачні. Так що рекомендую вам хоч на пробу собі одну порцію закатати. Помідори вам обов'язково сподобаються. На дно кожної банки вкидаємо лавровий листочок, декілька горошин чорного перцю. Ріжемо на 4 цибулину. 1-2 зубчики часнику я вкидаю на 3-літровий бутиль 2 зубчики часнику, одну солодку перчину. Одне кисле яблуко без серцевини. Розрізаємо його десь на 8-6 частинок. Тепер вкладаємо помідори. Ось тут, де кріпилось помідорчик до куща, проколюємо в декількох місцях. І так будемо вкладати весь бутиль або банку. В каструлю налила 5 літр води, бо нам потрібно буде робити маринад на 5 літрів води. Наготувала 4 3-літрові банки з помідорами. Тепер заливаю киплячою водою. Тепер банки з помідорами накриваю гарно і залишаю на 10 хвилин.
Для маринаду нам необхідно 400 грам цукру. Я зважила, і думаю, покажу, може, в когось немає можливості зважити. Ось півлітрова баночка. І дивіться, на два пальці неповна банка цукру. Це рівно 400 грам. Минуло вже 10 хвилин. Злила з помідорів назад в каструлю воду. Тепер додаю я в воду 400 грам цукру і 4 столові ложки з верхом солі. І хай закипить. В киплячу воду з цукром і сіллю вливаємо 4 столові ложки уксусу. Маринад закипів і заливаємо банки з помідорами. Можливо, хтось скаже, не треба заливати уксус в киплячу воду, але не я цей рецепт придумала і писала. І я нічого в цьому рецепті не змінюю. І вже ми не один рік закатуємо, і помідори дуже смачні. Банки закатали, перевернули, гарно вкутали і залишаємо до повного охолодження. Ну от, чергова партія смачних помідорів відправляється в погріб. Закатуйте помідори з яблуками. Підписуйтесь на мій канал. До побачення, до нових зустрічей. Всього вам доброго!